І тремтіла, смерть закрилася. Боялися Ісуса Христа. А Христос воскрес і має владу над смертю.
Амінь.
Дорогі, Христос має владу над смертю. Христос має владу над усім. І для того, щоб нас укріпляло і зміцняло, Він віддав самого себе ради нас, щоб який Він, яка була церква Його. Він каже: ранами моїми ви ісцілені, попадали всякі мори, попадали всякі хвороби, попадали, має попадати все, що вам сказали лікарі. Або навіть якщо ви не ходили до лікарів, а ви відчуваєте в своєму фізичному тілі, має попадати.
Амінь.
І відпасти. Дорогі, но кров Ісуса вона змила всякі гріхи, де ніякий виклик, ніякі єрихонські стіни, вони не мають влади над життям християнина. Бо кров Христа змила. Змила. А все рукописання проти нас, куди Господь відкинув?
За хребет.
За спину свою. Господь відкинув за свою спину. Тому проблеми з минулого не мають приходити.
Амінь.
Не мають приходити. Ну, так. Диявол шукає. Він не може знайти, але він може знайти, видумувати може. Фантазувати. Тому ми приймаємо сьогодні це причастя, цю тайну вечерю, щоб ми зміцнилися, укріпилися в Бозі, довіряли більше Йому. І ви побачите. Це обіцяє не я, обіцяє Господь. Ви просто побачите в своєму житті славу Господню. Але питання, чи ти хочеш бачити цю славу? Тому я хочу бачити цю славу. Я хочу бачити, Господь, як все падає, бо ми є переможці в Тобі, ми Господні.
Алілуя.
Давайте ми встанемо, помолимося. Батько Небесний, ми знову приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, дякуючи Тобі, Господь. Дякуючи Тобі за все, що Ти звершив, Господь. Де Ти хочеш бачити церкву свою, Господь, непереможною. Тому Ти віддав, Господь, самого себе. Дух, душу і тіло. Ти віддав, Господь, щоб дати нам життя вічне, дати нам прощення, дати нам свою перемогу, дати нам, Господи, небеса, дати нам усе, Господь.